Зайти у вольєри з хижим птахом, подивитися зблизька на вовчицю чи погодувати із пляшечки дике козеня. Відтепер на Прикарпатті це доступне кожному.
Знайшли ми його таким маленьким оленятком. Люди знайшли його, напевне, вовки з'їли маму. От, його годували молоком.
Шляхетний олень Цезар – дитячий улюбленець. Восьмирічний Артур від тварини не відходить ані на мить, адже досі її бачив хіба по телевізору.
Мені дуже сподобалось його годувати, він дуже гарний.
Двотижневе козеня – теж сирота. Люди його знайшли посеред лісу і принесли до Національного природного парку в Галичі. Тепер маленькі відвідувачі можуть погодувати його із пляшечки.
Натуральне, домашнє натуральне козяче молоко. Магазинне тут не проходить і не підходить.
Клітки із дикими тваринами відкриваються за бажаннями відвідувачів, і навіть хижі птахи тут раді малятам.
Птах живиться мишовидними гризунами. От. Ну, взагалі дуже мало диких тварин, які є небезпечними для людини.
Єдине місце, куди не пускають відвідувачів, це вольєр із вовчицею Петрою. З півторамісячним лисеням Рудиком теж максимум фото. Тваринку працівники парку тримають у руках, аби не вкусила за палець. А от тхір Шанель із рук відвідувачів воліє не злазити. Більшість із цих тварин із сумною історією. Їм у Галичі подарували друге життя. Колишні лісові мешканці більше не лякаються людей, а навпаки, дарують їм своє тепло та гарний настрій.
Дуже часто чути від дітей, що це одна з найкращих їхніх екскурсій в житті.
Прикро, кажуть науковці, одне: за два роки на потреби тварин держава не виділила ані копійки. Аби прогодувати улюбленців, самі часто випорожнюють свої кишені чи просять допомоги у небайдужих людей.